Китай пре. Без фільтров пре Китай. Зараз спробую фільтр поставити. Оце от з фільтром. Це от з фільтром. Як бачите, майже нічого немає. Так, виніманто. І напряму під'єднали.
Question, y a-t-il des conseils culturels ou des choses à savoir avant de visiter Xiamen
От як працює самий простий фільтр. Це другого чи третього порядку, здається, другого. Дві катушки і конденсатор. Ось. Навіть такий простий, то фільтрує.
Et dans les zones touristiques, souvent des panneaux en anglais.
Préférable de s'habiller de manière appropriée en respectant les règles locales.
Знову фільтр вмикаємо. Ледве-ледве чути. А до цього нормально вони проходили. Основна частота не придушена. Це італійці. Тобто основна частота не придушена, все працює.